Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Сьогодні ми поговоримо про найбільш популярні питання, які стосуються мамології, мамологічного профілю та питань, які ви задаєте хірургам-онкологам, які займаються проблемами молочної залози. Одне із найпоширеніших питань – як проходить консультація у лікаря-мамолога. Ви записуєтесь на консультативний прийом, оформлюєтесь на ресепшені, заповнюєте усі необхідні документи, після чого я вас запрошую у, до себе у кабінет. Ми збираємо анамнез, говоримо з вами, дізнаємося всю інформацію, яка нас цікавить. Після чого ми виконуємо експертне У З Д молочних залоз та на підставі того, що ми побачили на У З Д, на підставі ваших скарг, ми даємо вам рекомендації або виконуємо будь-які маніпуляції. З якими симптомами треба приходити до лікаря-мамолога, хірурга-онколога? Ви повинні розуміти, що будь-яка біль в молочній залозі – це сигнал організму про те, що треба приділити увагу цьому органу. Молочна залоза не повинна боліти. Перед менструацією ви можете відчувати набряк або дискомфорт, але точно не біль. Якщо ви відчуваєте біль, у вас з'явилося виділення сосків, або ви зауважили будь-яке утворення, яке ви можете пропальпувати самостійно, бажано негайно звернутися до лікаря, бо це може бути проявами будь-якого не дуже приємного захворювання стосовно молочної залози. На який день менструального циклу необхідно приходити на консультацію до лікаря-мамолога та на який день виконувати У З Д молочних залоз. Якщо ми говоримо про патологію, вас щось турбує, ви знайшли якесь нове утворення, або з'явилося виділення, або почервоніння на будь-який день циклу. Як тільки ви зауважили якусь проблему в молочній залозі, негайно треба звернутися до лікаря. Стосовно щорічних чекапів, щорічних контрольних оглядів, з появою експертних апаратів У З Д стало неважливо, на який день циклу ви приходите на контрольне У З Д та на контрольну консультацію до лікаря, тому що нам важливо простежити динаміку, що було півроку назад, що було рік назад. Сучасні апарати У З Д дозволяють нам добре візуалізувати тканину молочної залози, незалежно на який день циклу.
Чому болять молочні залози? Причина, за якою молочні залози можуть боліти, дуже різноманітні, їх дуже багато. По-перше, це може бути стійкий набряк молочної залози, це може бути постійна травматизація молочної залози, це можуть бути різноманітні новоутворення, які є в молочній залозі та викликають больовий синдром. Це може бути порушення ендокринної системи, тобто порушення гормонального фактору. Тому е, причини, за яких може боліти молочна залоза, їх дуже-дуже багато. Для того, щоб вирішити це питання, зрозуміти, чому вони болять, треба щорічно обстежувати молочну залозу, а саме виконувати професійне експертне У З Д молочних залоз та виконувати, приходити на консультацію до лікаря-мамолога, хірурга-онколога. Це обов'язково. Чи можна лактувати, тобто годувати грудьми після встановлення імплантів? Так, можна. Чому? Тому що ми встановлюємо імплант під великий грудний м'яз. Над цим м'язом знаходиться тканина вашої молочної залози, а ще вище жирова тканина. Тому е, імплант ніяк не заважає вам годувати. Тобто, коли ми їх встановлюємо, ми взагалі не торкаємося тканини молочної залози, якою ви е, в перспективі будете годувати. Тому дівчата, яким ми в молодому віці ставимо імпланти, вони без проблем через рік е, можуть планувати е, вагітність та планувати лактацію. Тому в цьому немає ніякої проблеми. Тому я закликаю вас не боятись. Якщо у вас є питання або ви заангажовані якимись міфами, вам хтось щось розповідає, лякає якимись проблемами, ви повинні розуміти, що кожна дівчина – це велика індивідуальність, ви всі різні, ви всі неймовірні. Кожен клінічний випадок є особливим, тому якщо у вашої подруги були якісь проблеми з імплантами, з операцією, з сервісом, це не значить, що так само буде у вас. Тому не треба боятись, не треба лякатись, але моя рекомендація та рекомендація багатьох хірургів, які займаються цією проблемою, планувати вагітність лише через рік після первинної мамопластики. Тобто вагітність та лактацію не раніше, ніж через рік після операції.
Як зберегти форму молочної залози після лактації? Я відповім: ніяк. На жаль, це фізіологічний процес. Залоза під час лактації збільшується у розмірах, вона набрякає, з'являється молоко, ви годуєте дитину, тканина залози збільшується у розмірах, розтягується, шкіра також розтягується. А медицина не має яких, якогось неймовірного крему, неймовірного масажу молочних залоз для того, щоб їх підтягнути, якщо вже є певний птоз. Єдине рішення, яке може бути, це пластична операція. Вони є різні. Це може бути підтяжка, це може бути просто встановлення імплантів для того, щоб наповнити верхній полюс та підтягнути її трошки, якщо птоз не дуже виражений. Але не треба вестись на рекомендації фіналістів битви екстрасенсів, які можуть продавати вам певні крема, які збільшують молочну залозу або її підтягнуть.
Ще пару слів, може, про якісь винятки. Тобто є ж все ж, ну, жінки, у яких, ну, плюс-мінус норм, коротше, з формою і після лактації.
Це якщо вони мало годували. Це мінус, якщо вона мало годувала. Згідно до рекомендацій, дівчина повинна годувати від півтора до двох років. Це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. В період від півтора роки до двох років жінка повинна планувати та закінчувати лактацію. Жінки, які взагалі не годували, в них ризик раку молочної залози на певний процент вище за тих жінок, які годували грудьми. І чим частіше ви це робили, то чим довше ви це робили, тим краще для здоров'я молочної залози. А те, що стосується естетики молочної залози, ми завжди зможемо вирішити це питання або встановкою імплантів, або підтяжкою з, або без імплантів. Тому е, пам'ятайте, що найголовніше, що у вас є, це ваше здоров'я, здоров'я вашої дитини, здоров'я вашої молочної залози. Естетична форма вирішується при будь-якому, будь-якому складному ефекті, який є там в молочній залози. Тому здоровим бути просто, просто приходь у Ланцет.